Так, вітаю вас, мої шановні друзі. З вами я, Галина. Сьогодні в нас четверте липня. Зробимо розклад на бажання. Да чи ні? Ви загадуєте бажання, я розкладую карти по сім карт, п'ять частей. Ви вибираєте любу, так? Збудеться чи не збудеться? Так, перша частина. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім. Перша частина. Друга. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім. Так. Друга частина. Третя частина. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім. Третя частина. Четверта. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім. Так, чотири частини і п'ята. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, семь. Так, сейчас я тут уберу это. Вот так сюда. А ну, видно буде вам. Ні, в мене не, не получается. Этот штатив у мене не получается. Так, раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять частей. Вибирайте любу. Збудеться бажання чи ні? Да чи ні? Так, п'ять частей. Вибрали, да? Перша, друга, третя, четверта, п'ята. Все, беремо першу частину. Зараз трошки отодвину сюди. І розложимо першу частину. Так, збудеться чи ні? Раз, два. Да. Хороший урожай. Положительное развитие. Положительный результат. Збудеться. Перша частина збудеться бажання. Друга частина, хто вибрав? Дивимось. Хорошие новости.
Ну, щось трошки болезненно. Е, я би так сказала, маленький шанс є. Не скажу ні да, ні ні, але маленький шанс є і хороші новості, важна інформація. Але тут ось що-то болезненно і трусость, неуверенность, і как бы длительно, пізніше. Пізніше збудеться. Зараз поки такий шанс маленький є. Отак. Це друга частина. Третя частина чи збудеться? Ох. Карта влюбленных. Да, да, да. Да, да. Третя частина так. Так. От чего-то освобождение. І що тут четверта частина в нас збудеться чи ні? Так, дорого что-то платится. Бедственная ситуация, несоблюдение данного слова, не. Тут вообще всі карти ні. Дорого платиться, бедственна ситуація, щось тут э, из-за жінки з тяжелым характером, несоблюдение данного слова, враждебность, лицемерие і разлад. Ні. Це четверта частина. І п'ята частина. Чи збудеться? Да чи ні? Всі карти ні. Ні. Обманутые надежды, ошибка, эгоизм, критичний момент, сильный враг, сильный гнев, укрытие, разрыв. Не. Вот это не. Четверта і п'ята ні. А там отак. Отак. Отакий розклад. Кому сподобалося, пишіть. Ну, це просили мене. Я вирішила зробити. Воно тут недовго. Все, дякую вам за увагу. Дякую за перегляди, що ви зі мною. Гарного вам дня. До побачення.